На чотирнадцятому місці у нас Пандемія. І це вже кооперативна гра, тобто де ви будете грати всі разом за одну команду, умовно, і виконуючи кожен якусь свою дію. Пандемія — це вже також класична гра, вона вийшла в далекому дві тисячі восьмому році. Грається вона на чотирьох гравців максимум, від двох до чотирьох, і десь тривалість партії в неї буде хвилин сорок. І чому вона цікава? По-перше, сама тема тут цікава, тому що тема пандемії, нещодавно у нас була пандемія, та і от ця гра, коли почалась пандемія, просто пропала з усіх полиць. І не даремно, тому що тут у вас буде мапа світу, по якій буде розширюватись різні хвороби. А ви, як лікарі, військові чи там дослідники, будете їздити по різним містам і щось там робити, будувати різні лабораторії, досліджувати хворобу, знищувати її, тобто та робити так, щоб її не було. І ось таким чином буде відбуватись гра. Кожен гравець буде мати якісь карти міст і використовувати їх у свій хід, переміщувати свого, свою фішку.